Привіт! Ви на YouTube-каналі платформи «Алгоритм дій». Мене звати Ірина Новосад, і сьогодні ми спілкуємося з гостями Центру «ДіяБізнес» у Луцьку. Сьогодні в нас Володимир Воробей, це керівник Агенції економічного розвитку PPV. Привіт!
Привіт.
Раді вас вітати в нашому місті. І наді мною колеги трішки піджартовують, але я завжди, коли спілкуюся з гостями нашого міста, особливо тими, які приїхали до нас до центру «ДіяБізнес» у Луцьку, я завжди їх запитую, чому Луцьк?
Чому Луцьк? Чому ні?
Вже хороший початок. <laughs>
<laughs> Завжди цікаво приїжджати, дивитися, бо зараз ми працюємо, власне, з аудиторією підприємців, і зважаючи на те, що все-таки це достатньо великий регіон, і чому ні? Чому не приїжджати, не працювати з підприємцями в Волині?
Як часто ви тут буваєте?
Ну, насправді не так часто, то перед 23-м роком фактично років 10 не був у Луцьку.
Наскільки? Угу.
Незважаючи на те, що ми базуємося у Львові і ніби, здавалось би, близько, але якось ментально це якийсь інший регіон, до якого ти просто так якихось приводів їздити до Луцька насправді мало.
Це дуже насправді прикро чути. Я сподіваюся, що будуть якісь у вас нові приводи, і ви зможете сюди, якщо вам цікаво, звісно, буде, і ви будете сюди частіше приїздити.
Угу.
Були дуже давно, можливо, маєте якісь враження, що було тоді, що є зараз, чи не встигли ще поки що ознайомитися з містом?
Ну, наразі важко сказати, тобто не зможу, хоча минулого разу ми була дуже гарна історія по замку, то пройшлись, подивилися на ці нові речі, які зроблені в замку, підземелля, які розширені.
Угу.
Тобто ти розумієш, який це величезний потенціал, навіть це лише один цей об'єкт і те, що можна зробити з ним і всередині, і навколо. Тому в цьому плані Луцьку насправді дуже повезло, що є такий історичний об'єкт, який вже є магнітом сам по собі. Але, звичайно, що одного магніту мало <laughs> для великого міста, а міста, яке має прагнення, амбіції, то, власне, тут треба далі вже створювати, розвивати якісь інші осередки.
Давайте трішки розкажете про вашу агенцію, що це за агенція, як розшифровується ця абревіатура PPV, чим ви займаєтесь, щоб наші глядачі трішки про це розуміли і знали.
Угу. Агенція економічного розвитку PPV. PPV розшифровується як People Performance Value, тобто це зашита така ідея про те, що саме люди створюють цінність, і тут потрібно допомагати людям створювати ту цінність. Ми базуємося у Львові, працюємо з 2008 року. Наш фокус – це, власне, економіка, допомога у зрілості бізнесів, допомога у формах, форматах, інструментах місцевого економічного розвитку, допомога з політиками, які допомагають, сприяють економічному розвитку. Але, звичайно, ключове – це, ще раз, економіка, це бізнес, підприємництво, допомога бізнесам в Дорослішанні, зрілішанні, то, власне, у нас є навіть напрямок, який так і називається підтримка бізнесу та зрілість бізнесу. Тому ми маємо таку економічну призму в нашій діяльності.
В мене відразу питання виникає, що для вас є зрілий бізнес?
Зрілий бізнес – це той, який має призначення, розуміє, для чого він існує, тобто з якою метою це було створено, розуміє, на яких ринках працює, з якими продуктами, в якому є добротно поставлені процеси, в якому є план дій, стратегія, куди вони рухаються, як вони розвиваються, в якому є добротний фінансовий стан, тому що дуже часто у нас є прекрасні початківці або навіть доволі великі бізнеси, які насправді, коли ти починаєш діагностувати бізнес, з'ясовується, що там не все так райдужно і є велика кількість викликів і проблем. Виклики для бізнесу – це добре, це звичайний здоровий стан, але питання, наскільки системно з ними працюють і наскільки це є справді зрілий бізнес або добротний бізнес, чи це є навіювання і уявний бізнес. <laughs> Тому, власне, це те, що ми маємо на увазі під зрілістю бізнесу.
У нас такий, знаєте, стан перманентного, мені здається, стресу і хаосу в бізнесу і в Україні, тому так, це дуже важливо, щоб ми працювали над такими речами і створювали сталі бізнеси. Ви також працюєте дуже багато саме в креативній економіці. А давайте ми ще раз також розповімо нашим глядачам про те, що таке креативні індустрії, тому що у нашої платформи також є одна з цілей, так, це створення креативного хабу тут в Луцьку. Хотіла сказати в Україні, напевно, і в Україні, <laughs> в Луцьку. Тому давайте розкажемо ще раз, що таке креативні індустрії.
КреативніІндустрії з позитиву, що у нас є законодавчо державно визначене формулювання, що таке креативні індустрії. Здається, десь років 5 тому це було закріплено на рівні постанови Кабінету міністрів України. Є 12 креативних індустрій. Насправді я теж не зможу сказати прям всі по пам'яті, але згрубша це сфера, яка охоплює і традиційну культуру, те, що ми називаємо музеї, навіть архіви, галереї, виставкові простори, до митців безпосередньо, людей, які малюють, творять, літераторів, до культурних індустрій, то ці індустрії, які вже використовують твори митців, ті самі галереї, які я вже згадував, або театри, що ще це може бути, це крафтове виробництво теж охоплюється. Якщо рухатись далі до більш сучасних, то ми говоримо про агенції різного роду, креативні, брендингові, маркетингові, комунікаційні тощо. Ми говоримо про аудіовізуальні індустрії, це кіно, відеопродакшн. Ми говоримо про музику, музичні індустрії, це теж одна з креативних індустрій. Ми говоримо про хаби, осередки, простори, знову ж таки, різного типу, які сприяють, заохочують, надають місце звукозаписуючі студії, танцювальні студії, то це все креативні індустрії. Так само часто, згідно законодавства, туди також входить IT, але з тим є суперечки, наскільки IT є креативом, тому що, звичайно, є дизайн, дизайн – це одна, дизайн, мода – це ще частина креативних індустрій, ще одні індустрії з переліку тих 12, які визначені. З іншої сторони, про IT точаться дискусії, тому що в більшості це все-таки інженери, програмні інженери, аж ніяк не люди, які творять, власне, вигадують.
Ну, інженери – це також доволі творча професія може бути в якихось моментах.
Ну, але креативний код навряд чи всім буде допомагати, і замовники дуже хочуть креативний код, вони хочуть добротний інженерне рішення, продумане. Тобто, але це вже такі, я би сказав, більше семантика, семантологічні вправляння, але насправді є перелік 12 креативних індустрій від нового сучасного, інтересного до традиційного культурного, звичної нам культури, як ми це розуміємо.
Я розумію, що ви не надто, можливо, аналізували Луцьк як місто з його там різними перевагами, але все ж таки я задам це запитання, чи вважаєте ви, в принципі, оцю ідею створення креативного хабу у Луцьку доцільною, адекватною і перспективною?
Ну, почнемо з того, що креативні індустрії – це швидко зростаючі галузі і до війни, до початку широкомасштабного вторгнення вони дуже активно в Україні розвивалися. І під час війни, в принципі, це та галузь, яка менш впала, ніж інші галузі, вона є затребувана, люди хочуть і цікаві культурні продукти, то від виставок, галерей, вони хочуть відлучатися від світу воєнного часу, переходити якісь, їм потребують таких культурних продуктів, атракцій. А з іншої сторони, ми говоримо про той самий дизайн, про ті самі агенції, де в багатьох містах і загалом в Україні у нас зростає на це попит. Люди розуміють цінність візуальної якості, естетики, цінність якості комунікації, відповідно, такі речі затребувані, і попит зростає. З іншої сторони, так само креативні індустрії, оскільки це все-таки світовий масштаб, досить часто це те, що найлегше з чим вийти на іноземні ринки. Тому, на мою думку, креативні індустрії і такі хаби, осередки, які би стимулювали, розвивали, підтримували, вони доцільні в будь-якому місті, в якому є понад, ну, зараз я скажу таку арбітражну, на свою суб'єктивну думку, кількість населення, можливо, там понад 200 тисяч людей, це вже є доцільно мати такі осередки.
Ми підходимо за цим критерієм. <laughs> У нас якраз трошки більше, ніж 200.
А то, на мою думку, так, такі осередки мають бути, бо саме навколо них купкуються, групуються представники креативного, креативщики, креативники, як їх називають, відповідно, вони тяжіють групуватись, працювати разом, і тому міське середовище, воно апріорі притягує таких людей. Це не про творчих людей, це таке про креативних людей, творчі, креативні, і, власне, хтось має їх зв'язувати, хтось має їх об'єднувати, бо саме коли вони взаємодіють, народжуються нові ідеї від продуктів, вистав, ідей, дизайнів до навіть бізнесів.
Давайте повернемося до тої теми, з якої ви приїхали до нас до Луцька. Це бізнес під час війни, тобто побудова моделей і стратегій для бізнесу. Останнім часом чую таку думку, що зараз дуже важко робити якусь стратегію і що, можливо, навіть її не варто робити, тому що ми живемо під час дуже активних воєнних дій. Що ви скажете про це? Заперечите чи підтвердите? І взагалі який горизонт планування може бути?
Питання в тому, як дивитися на стратегію, тому що якщо дивитися на стратегію традиційним методом, довгострокові цілі, середньострокові, куди ми рухаємось, як якийсь певний усталений процес, документ, який має бути написаний, якісь плани, по ньому ти рухаєшся, то, можливо, справді зараз це недоцільно і, в принципі, підхід до стратегії в швидкоплинному світі, він змінюється теж. Стратегія – це радше про те розуміння, навіщо цей бізнес і яким чином він створює додатково додану цінність, додану вартість, яка створюється бізнесом, яка врешті-решт стає прибутком або не стає прибутком, і, власне, які виклики є на шляху до зростання, трансформації, розвитку, то що є ключовим викликом і що треба зробити для того, щоб це вирішити. І які б ні були обставини, тобто зараз чи це ковід, чи зараз це війна, це зовсім зміна обставини, бізнес, який працює, який хоче рухатись, який взагалі існує, він мусить мати план дій. Тому якщо ми говоримо не про стратегію в нашому уявному суб'єктивному вигляді, як це щось страшне, довге, довгострокове, паперове або якесь фундаментальне, скажімо так, то ні, такі стратегії недоцільні. Але план дії у бізнесу мусить бути. А на який період залежить, на яких ринках вони працюють, це може бути короткостроковий, з іншою, наприклад, даючи приклад, якщо текстильний бізнес, зараз багато хто переключався на початку, 2 роки вже тому, коли почало широкомасштабне вторгнення, вони включались на, наприклад, на тактичний одяг, ще щось. Тут потрібно теж думати, наскільки цей попит залишиться, яким він буде, тому що,
Ну, мені здається, він вже зараз дуже падає, багато хто перекваліфіковується, навіть у нас тут в Луцьку на місці.
наприклад, і це добрий приклад виклику, тобто, і добрий приклад важливості думати і на перспективу, тому що зараз це може бути 50 людей, які шиють щось, що через півроку, 2 місяці буде недоцільно, і тоді буде питання, що робити з людьми. Тобто тут є питання відповідальності, питання збереження бізнесу, питання збереження бізнесу як активу.
Чи можете дати якісь, можливо, універсальні поради для представників малого і середнього бізнесу, як будувати тоді оцю стратегію зараз?
Я є прихильником і адептом концепції ключових здатностей. Тобто здатність – це кожен бізнес мусить мати якісь здатності, які їх вирізняють поміж інших конкурентів або учасників ринку. І здатність – це є вміння використовувати ресурси Задля досягнення ефективного досягнення результату всередині бізнесу. Тобто це не про те, що робить, які продукти робить бізнес, це не про характеристики якісь вирізняльні, це про те, що здатний зробити бізнес тими ресурсами, які є в розпорядженні, тому що можна мати людей, можна мати прекрасну команду, можна мати багато коштів, можна мати великий попит і можна не спромогтись, бути нездатним використати це. І, відповідно, моя рекомендація – це чітко розуміти, які здатності вже є і що потрібно підтримувати, які здатності бізнесам потрібні для того, щоб рухатись далі. Ще одна рекомендація – це розуміти і вміти вирізняти істотні виклики, тобто що є ключовим викликом для розвитку бізнесу. Чи це є брак коштів, чи це є нерозуміння попиту, чи це є продукти, які не сприймаються ринком, чи це є вміння аналізувати дані, чи це є автоматизація, чи це є брак людей. Тобто, які виклики стоять, і, відповідно, вміти планувати свої дії щодо вирішення цих викликів. І робити це з чистим розумом і здоровим глуздом, без навіювання, без міфологізації, без якихось «ми можемо» і там <laughs> надлишкового драйву, який насправді недоцільний, зайвий. Тобто оці дві речі, як вирізняти здатності, як їх розуміти, які в твого бізнесу є ключові здатності, як їх вибудовувати поступово, але набувати їх для того, щоб займати своє чільне місце на ринку і рухатися, розвиватись. І друге, це, власне, вміти розуміти, які виклики стоять і що ти з тим можеш робити, і, зрештою, робити ті дії. Не конче, що вони можуть обов'язково бути найідеальнішими, не конче, що саме ці дії допоможуть вирішити це, але якщо бізнес нічого не робить або не має логіки в діях, просто бо всі роблять і мені треба, або якісь...
Так дуже часто буває.
На жаль, це шлях до неуспіху, назвемо це так. І тому ця от здоровий глузд, холодний розум, логіка прийняття рішень і, зрештою, прийняття рішень і їх впровадження – це те, що потрібно бізнесам за будь-яких умов і обставин.
Мені здається, ще від себе добавлю, що, можливо, тут бізнес повинен ще адекватно розуміти, що це треба і аналізувати, і над цим думати. Тому що дуже багато, от коли я спілкуюся з представниками малого середнього бізнесу, вони дуже часто на такому етапі приходять і кажуть, мені потрібно, там, знаю, відео в Інстаграм, там, чи мені потрібно там зробити нову фотосесію. І коли вони приходять з цією консультацією до мене, як до комунікаційника, і я починаю ниряти в цей бізнес, і я розумію, що ні, їм потрібно от все це, що ви сказали, і от це також дуже важлива, на мій погляд, думка, треба донести те, що не все на поверхні, що треба дуже глибоко копнути і для того, щоб зрозуміти.
Але на захист підприємців я теж скажу, тобто має бути здоровий, тому що З однієї сторони, говорю як бізнес-консультант, тобто людина, яка консультує, розбирається, проговорює, але я так само досить адекватно ставлюся до того, що можна все перегнути, і часто треба зробити для того, щоб наступити на граблі, зрозуміти, як це працює, зробити це швидко, ітеративно, не занурюючись, не витрачаючи час, ресурси на якісь глибинні аналізи, на збирання даних.
Ну, давайте.
Дуже часто оцей весь процес, це процес заради процесу, він займає час. Тобто середньому бізнесу це доцільно робити, бо там є ресурси, там є можливість виділити час, виділити людей. І ми не говоримо про якісь масивні періоди часу, але коли це мікробізнес або лише початок діяльності, тут важливо підходити знову ж таки здоровим глуздом. Да? Наскільки ви маєте той ресурс, наскільки є у вас час на те, щоб це суперглибинно аналізувати, придумати якісь моделі. Часто, насправді, життя покаже, і дуже часто, насправді, можна зробити якимсь мінімальним, те, що називається здизайнувати. Це прекрасний приклад дизайн мислення, коли ти щось хочеш змінити, можливо, якщо це занадто ризиковано, воно може тобі поламати все, що у тебе зараз наразі працює. Ти можеш зробити щось, попробувати, протестувати на якомусь одному клієнту, з якимось одним сегментом споживачів, десь щось просто подивитися, чи воно працює. Якщо це добрий результат, тоді це масштабувати. Не? Тобто такі от швидкість прийняття рішень, апробації, відкидання, приставання до якихось рішень, впровадження цього. Це і визначає цю динаміку бізнесу. Хто швидше рухається, той швидше знайде оцю формулу успіху, да, яка поєднує оці здатності, те, що потрібно людям, і там, де створюється додана цінність, справедлива, правильна, заради якої бізнес працює, те, що ми називаємо прибутком. Тоді бізнес є прибутковий.
Така, знаєте, тут відразу з одного боку тобі треба швидко, динамічно, гнучко, з іншого боку все-таки аналізувати, десь іти в якісь стратегії. Ну, одним словом, як завжди, в підприємництві в тебе такий складний шлях, бо, на мій погляд, підприємці – це такі дуже відважні люди, особливо в нашій країні. Скажіть, будь ласка, чи взагалі ви, як би ви оцінили от українське підприємництво, чи готове воно до такого сталого, стабільного розвитку, створення таких, можливо, великих системних бізнесів, наскільки ми готові до цього і наскільки процес взагалі який він? Ми йдемо на спад, ми ростемо, яка тенденція?
Ну, насправді я дуже позитивно оцінюю становлення українського капіталізму, назвемо це так, тому що капіталізм – це не про олігархів і великі бізнеси і олігархат, це про, власне, середній бізнес, який створює зайнятість, який створює додану цінність в економіці. І чим більше в Україні буде спроможних, конкурентноздатних середніх бізнесів, тим краще для нас, як для країни загалом.
Відповідно, 15 років, як я почав свою комерційну теж діяльність, теж підприємець, і я бачу величезний поступ в цій сфері. Тобто у нас є добротні середні бізнеси, які мають так само, як і всі, мають низку викликів, але вони мають цю здатність їх вирішувати. Тобто, знову ж таки, повертаюся до того свого концепту здатностей. І середній бізнес у нас є, розвивається в різних нішах, дуже цікаві, хороші бізнеси, про які ми можемо не знати. Наприклад, є кілька компаній, з якими ми працюємо, про які ми як PPV консультуємо, співпрацюємо, допомагаємо тим бізнесам. І це не є компанії, які будуть знати всі, про які там говорять, але вони активно зростають, вони покращують свої бізнес-процеси, вони рахують свої кошти, впроваджують управлінські обліки, вони мають свою стратегію, розуміють, як вони збільшують свою ефективність, на які ринки вони виходять, як вони працюють з інноваціями, вводять нові продукти. Наприклад, кілька прикладів, про які слухачі, можливо, і не знають, а можливо, якщо знають ці бізнеси, це супер. Скажімо, Семекопак, та? Тобто це компанія, яка виготовляє упаковку з макулатури, вторсировини. Тобто, і це доволі велика інженірингова виробнича компанія, яка вирішує питання під конкретний бізнес, робить упаковку. Це для яєць до тримачів кави, які ми дуже часто беремо, коли беремо більше, ніж дві кави з собою на виніс. Відповідно, це їхня продукція, і це технологічно складна, і, наприклад, вони експортують в Європу і активно розвиваються там. Або візьмемо Limestone Ukraine, виробник фарб, декоративних штукатурок, тобто у них є своє виробництво у Львові. Відповідно, вони мають великий вибір і декоративних штукатурок, експериментують з ними. І зараз вони активно розширяються по Україні, шукають нові центри, шукають партнерів, з якими вони можуть відкривати свої центри, мають свою впізнавані центри Limestone, це як їхня вирізняльна ознака. І, скажімо, це виробник фарб і декоративних штукатурок від сировини до конкретного продукту, який ми можемо брати. Інший приклад – це у нас є кілька брендів вишиваного одягу, які вже роблять, наприклад, та сама Гоера, або Франківська Чернікова, або Гушка, яка робить не лише одяг, але елементи декору з традиційних технік в Косові Франківської області. І це бізнес, який дуже активно зростає, який зараз постачає на експорт. Останні вони співпрацювали з Gap на американському ринку, тобто вони замовили велику партію, суто розроблену під Gap, і це роблять ткалі в Карпатах. Це традиційні техніки, які це класичний приклад, знову ж таки, креативних індустрій, яким вдалося. І прекрасні маркетингові комунікації. І, наприклад, Гушка – це прекрасний приклад ще малого, але добротного бізнесу, який активно розвивається, впроваджує процеси, ставить менеджмент, виводить нові продукти.
Тобто живий, активний, динамічний бізнес. От всі ці три компанії, які назвав, можна ще назвати Гойера, Черніку, тобто 5 компаній, які я згадував, тобто це є цікаві приклади таких малих середніх бізнесів, які добротні, розвиваються, рухаються, покращують управління. Ще можу з останнього згадати, от є GisPoint. Це компанія, яка займається геодезичними сервісами на європейському ринку, на українському ринку вони працюють під брендом Мірничий. І це, наприклад, найбільший в Україні бізнес, які працюють з геодезією, геологією, тими даними, тобто це професійні послуги, заточені на конкретний ринок. Або згадати франківський Адамсон, тобто які мають найбільшу кількість енергоаудиторів і професіоналів з управління проектами енергоефективності в житловому секторі. Працюють з великими міжнародними фінансовими організаціями, їхніми проектами в попровадженні їх тут в Україні. Тобто ще 10 років тому тих бізнесів не було, про які я говорю. Тобто є от і професійні сервіси, вузько заточені, спеціалізовані з експертизою, є продуктові компанії. Тобто це здоровий український нормальний бізнес, і із таких бізнесів стає більше, вони шукають експертизу, вони діляться, вони створюють кейси, і навколо вже починає вже створюватись. В Україні теж є питання по створенню екосистеми підтримки та розвитку бізнесу, це, яка складається із центрів підтримки підприємництва, такими як є ДіяБізнес у Луцьку, або які більш заточені на початківців, на тих, хто тільки хочуть зрозуміти, чи підприємництво це їхнє, до центрів підтримки вже бізнесу, тобто це ті, які більше фокусуються на вже усталені якісь малі, середні бізнеси, які визначають, як їм рухатися, які потребують інший тип підтримки. Є, наприклад, центри, які працюють зі стартапами технологічними, і це теж добре, це теж своя заточка. Або креативні хаби, це теж є учасники екосистеми підтримки бізнесу, розвитку підприємництва, ті, які фокусуються на певній індустрії, в даному випадку креативні. Це можуть бути навіть агрохаби і агроцентри, які працюють вже з СГ-виробниками, з виробниками як сировини, так і виробниками продуктів харчування та дотичними індустріями для цього, зважаючи на те, що Волинь – це взагалі будь-який регіон України, ми апріорі аграрний, це, власне, питання, які інновації впроваджувати або як працювати з технологіями переробки, не лише задля підвищення ефективності сировинної сторони, але і як іти в переробку, тому що для багатьох сировинників це дуже незрозуміло, тому що це робота або B2B, або B2C, тобто це інші ринки, інший тип взаємодії учасників на тих ринках, інші потреби, інше розуміння, інше знання.
Аграрний.
І тому тут потрібно де про це дізнатися, з ким поговорити, де знайти ті зв'язки. Тобто, відповідно, тут стає потреба в різного роду організаціях підтримки бізнесу, які надають різні типи і формати підтримки.
Судячи з широкої відповіді, то все добре зі сталим розвитком підприємництва в Україні, і це супер. Ну, бо я думаю, що ми могли би ще наводити і наводити цих прикладів. Це круто, що ми маємо про що розповідати насправді. Хочу ще буквально, у нас є кілька хвилин, і я хочу поговорити трішки про інші види і сторони вашого життя і діяльності. Ви долучаєтесь також до розробки стратегії міст, правильно? І хочу запитати, от цей трикутник влада, громада, так, і бізнес, от як у вашому розумінні він має взаємодіяти, щоб місто ефективно зростало?
Ну, по-перше, всі живуть <laughs> на одній і тій самій території, і, відповідно, всі один від одного залежать. Можливо, на жаль, часто, на жаль, ми не можемо обирати сусідів, зважаючи на війну, яку ми зараз ведемо з країнами-агресорами. Але на рівні громади зрозуміло, що та громада переможе, тому що громади конкурують між собою, конкурують за людей, конкурують за бізнеси, конкурують за ідеї, конкурують за все. Відповідно, ті громади переможуть, які зможуть налагодити продуктивну та ефективну взаємодію між різними секторами, коли влада працює з бізнесом злагоджено, причому це не означає, що не має бути регулювання, не має бути встановлених прозорих рамок взаємодії, бо інакше це ми переходимо на корупцію. Громадянське суспільство має, з одної сторони, пильнувати бізнес і виконувати таку функцію наглядача над бізнесом, так само, як і над владою. З іншої сторони, мають бути моделі взаємодії між владою, громадянським суспільством, волонтерство, хаби, виконання якихось соціальних функцій. Це класичний приклад, де влада може співпрацювати з інституціями громадянського суспільства, натомість бізнес так само може і має працювати і взаємодіяти в конструктивний спосіб, долучати громадськість до оцінки проєктів, до спільних проєктів соціальної відповідальності бізнесу і таке інше. Тобто на рівні території сектори мають між собою взаємодіяти, навіть щоб організувати, визначити пріоритети, для того, щоб розуміти, куди рухається місто.
Тут хочу вас трішки перебити, тому що ви кажете, мають, ну мають, так, але по факту ми маємо дуже часто іншу історію. Ніби ми розуміємо це все так, але в нас є якісь, можливо, в різних громадах, так це по-різному відбувається, наприклад, там у Львові, можливо, це там ефективніше цей трикутник працює, можливо, в якомусь іншому місті він не такий ефективний. От що нам заважає от виконувати оці мають, про які ви говорите?
Це рівень дорослішання, я би сказав, то коли ми Погоджуємось не погоджуватись, і шукаємо точки дотику і спільність рішення для того, тому що нам далі разом жити. Відповідно, це вміння з одної сторони сприймати критику, а з іншої сторони на неї реагувати, мати власну позицію, але мати формати взаємодії, які прийнятні для обидвох сторін, і вони створюють синергію від взаємодії, це є ознака зрілості, це ознака дорослої взаємодії, тому що просто сварки – це дитячий інфантилізм, да, то сам дурак, ти дурак, тобто поговорили, тобто це не є рівень дорослої взаємодії. Ми говоримо про країну, яка ми кандидатом на члени в Євросоюз, на нас дивляться, наскільки ми подолали цей інфантилізм як суспільство, тобто чи ми здатні відкрити очі і дивитися, що у нас є проблеми, чи ми здатні разом сідати і спільно шукати рішення тих істотних суспільних питань, які у нас є, чи ми не здатні, чи це є пісочниця, в якій ми бавимось, б'ємося, сваримось. Тобто ненормально не хотіти вирішувати питання, закривати очі і вимагати іншу сторону робити те, що я хочу.
Дуже вам вдячна за те, що виділили стільки часу для нас. Сподіваюся, що ви ще будете у нас в Луцьку. Ми не востаннє з вами бачимося. Дякую.
Дякую вам.